Ініціатива «Рідне село» підвищить добробут сільських мешканців. Невдовзі українці зможуть поласувати фруктами вітчизняного виробництва. Держава контролюватиме закупівельні ціни на молоко. Україна зацікавлена у запозиченні литовського досвіду реформ на селі. У ході зустрічі міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка з міністром сільського господарства Литовської Республіки обговорювався ряд важливих питань. Наразі продовжується співпраця над українсько-литовською програмою, яка передбачає навчання та консультування щодо реформ у сільській місцевості. Ці програми допоможуть підвищити рівень життя на селі, а також сприятимуть популяризації української сільськогосподарської продукції в інших країнах.
Мы обговаривали опять, продолжаем и уже активизируем программу «Лидер», которая предусматривает обучение и консультации как раз в сельской местности, в региональной местности. Это то, что для нас сегодня очень важно. Мы обговорили вопрос очень важный, это сотрудничество и развитие проектов в Херсонской области. И также вопрос продолжения гармонизации законодательства и гармонизации стандартов с Европейским Союзом.
Українське зерно полинуло за кордон. Тільки за липень-серпень, відколи розпочався новий маркетинговий рік, експорт зріс на 60%. Зернотрейдери вже відвантажили 3 мільйони тонн. Цьому сприяла відміна ввізних мит на збіжжя. Чиновники пообіцяли, у 2012 році ринок жодних обмежень не відчує. В Україні з'явиться новий вид продуктів – молоковмісні. У магазинах їх заборонять продавати біля молочної продукції. Сири, сметану або масло, до складу яких входить, приміром, пальмова олія або якісь домішки продаватимуть в окремому відділі та маркуватимуть по-новому. Якщо компанії правилами нехтуватимуть, їх штрафуватимуть на 100% вартості продукції, яку реалізували з порушеннями. У Романівському районі Житомирської області було зафіксовано золотисту картопляну нематоду – карантинного паразита, який уражає картоплю. Для запобігання розповсюдження шкідливого організму фахівці з карантину рослин заборонили вивезення садівного матеріалу за межі карантинної зони, а також здійснюють низку фітосанітарних заходів. Цьогорічний врожай кримського винограду чи не вперше можна буде побачити на прилавках і взимку. Одне з найбільших агропідприємств побудувало холодильник, що містить більше 2 тонн продукції. Такі холодильники були знищені ще за часів перебудови і наразі їх одиниці. Завдяки температурам і спеціальному складу повітря виноград може зберігатися тут півроку і не втратити своєї якості.
У випадку, коли ціни будуть зростати на ринку, у аграрного фонду є достатня кількість всього необхідного із того, що я перерахував, щоб здійснювати товарні інтервенції, знижуючи ціни для населення. Плюс з Київською обласною державною адміністрацією, з Київською міською адміністрацією ми започатковуємо проект, соціальний проект, де з того, що має аграрний фонд, з борошна, з запасів гречки, масла вершкового, ми будемо виїжджати на всі 10 ярмарок міста Києва, будемо присутні в соціальних мережах Київської міської державної адміністрації і будемо пропонувати населенню за найнижчими цінами солідний асортимент продуктів, які споживаються найчастіше.
Ініціатива «Рідне село» стала основою для розробки стратегії розвитку аграрного сектору економіки України до 2012 року. Головним спрямуванням ініціативи стало підвищення добробуту сільських мешканців, що передбачає збільшення доходів селян через зайнятість і підприємницьку активність, створення комфортних умов праці та розвинутої інфраструктури, а також забезпечення державою механізмів соціальної підтримки.
Стратегії чітко визначені економічні та соціальні показники, яких ми прагнемо досягти. Світове лідерство вітчизняного АПК та харчової промисловості, модернізація національного АПК, всебічний розвиток сільських територій та нове життя українського села, раціональне землекористування. Перед Україною стоїть завдання в умовах глобальних змін та викликів вийти на нову соціально орієнтовану ідеологію зростання на основі значно вищого рівня аграрного виробництва.
Президент України Віктор Янукович своїм указом від 12 вересня призначив першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Івана Бісюка, який раніше обіймав посаду заступника міністра аграрної політики та продовольства України. І наступним своїм указом призначив заступником міністра аграрної політики та продовольства України керівником апарату Михайла Чужмиря. Відтепер українським аграріям стане простіше купувати сільськогосподарську техніку. Міністерство аграрної політики та продовольства України розробить комплексну програму розвитку сільськогосподарського машинобудування з урахуванням можливостей аграріїв щодо придбання необхідної техніки, а також пропонуватиме компенсацію за кредити, витрачені на придбання сільгоспмашин.
Розробити програму, комплексну програму розвитку сільськогосподарського машинобудування з урахуванням і напрацюванням можливостей сільгоспвиробників її придбання. Нашим департаментом було відпрацьовано спільно з постачальниками сільськогосподарської техніки, особливо для дрібнотоварних виробників, випущений каталог, який розповсюджений практично по всім сільським і селищним радам.
Молокопереробники рішенням уряду зобов'язані закуповувати молоко у селян не нижче 2 гривень 20 копійок за літр. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк допускає, що у разі, коли молокопереробні підприємства не відреагують на сигнал уряду, їм можуть скасувати пільги. Тож міністр закликав переробників припинити використовувати монопольне становище, оскільки немає причини утримувати закупівельні ціни на рівні гривні 60 копійок за літр. Микола Присяжнюк назвав таку низьку ціну безпідставною та нагадав, що у цьому році ціни на молочні продукти зросли, а рівень експорту, який було втрачено внаслідок зменшення постачання до Росії, відновлюється.
Після прийняття постанови бачимо зростання на 5% закупівельної ціни. Ми ж постійно проводимо з молокопереробними підприємствами наради. Кабінет міністрів планує, ми плануємо як міністерство внести зміни перерозподілу коштів тих, які в нас передбачені в бюджеті, і додатково виділити на створення молочарних кооперативів і заготівельних кооперативів в цьому році 100 мільйонів гривень. Чому? Тому що ми бачимо, це один з єдиних економічно-ринкових важелів щодо цінової стабілізації і підвищення товарності і якості молока.
До кінця року планується залучити 600 мільйонів гривень інвестицій у сільське господарство Сумщини. На сьогоднішній день у Сумській області налічується 29 інвестиційних проєктів на загальну суму 230 мільйонів гривень. Губернатор Сумщини Юрій Чмирь повідомив, що робота із залучення інвестиційних коштів ведеться за п'ятьма основними напрямками, а саме рослинництво, тваринництво, зберігання вирощеної продукції, її переробка та найважливіший напрям – розвиток сільських територій і розбудова інфраструктури для їхніх мешканців.
На території Сумщини взагалі немає ніяких процедур, які б гальмували розвиток не просто сільськогосподарського напрямку, а взагалі усього процесу, який сьогодні повинен працювати на інвестора. Тобто інвестиції сьогодні не просто заходять в область, ми створюємо умови для того, щоб інвестиції вже давали питому вагу для розвитку регіону, в тому числі і сільських територій.
Продовжує діяти державна програма за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Полтавська область є однією з найбільш активних серед регіонів держави у питаннях організації цієї роботи. Наразі вже помітна чітка динаміка стабілізації поголів'я великої рогатої худоби у населення.
Програма це є своєчасною, і тільки при отриманні перших коштів ми вже замітили чітку динаміку стабілізації поголів'я ВРХ у населення.
На Дніпропетровщині також дана програма з кожним днем набирає все більших обертів. І це свідчить про її успішність та дає упевненість в тому, що поголів'я великої рогатої худоби буде неодмінно зростати.
Це велика підтримка для населення і динамічно іде розширення і поданих заявок, і відгуків людей. Тому програма працює, і я впевнений, що вона дасть свої позитивні результати для збільшення поголів'я і збільшення виробництва тваринницької продукції.
На 30% збільшилася кількість дзвінків до консультаційного центру, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Окрім того, розширилося і коло запитань. Здебільшого цікавляться програмами дотацій, земельними відносинами, а також розпитують про отримання ідентифікаційних документів на ВРХ та умовами ліцензування. Утім, у зв'язку із тим, що тариф на послуги з ідентифікації великої рогатої худоби у квітні цього року був встановлений тимчасово, питання, яке найбільш ставили минулого тижня, таке: яка вартість послуги з ідентифікації та реєстрації великої рогатої худоби буде встановлена з 1 вересня цього року?
Відповідно до наказу Агентства з ідентифікації і реєстрації тварин, термін дії тимчасового тарифу у розмірі 19 гривень 80 копійок було продовжено до 31 грудня цього року. У дану вартість входить послуги з ідентифікації, бланки паспорту, ветеринарна картка і ідентифікаційні номери. Тобто сума 19,80 є остаточною.
Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором прогресу аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для поліпшення її продовольчої безпеки і розвитку життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові виїхати до вас та проконсультувати з необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше інформації, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. 19 вересня у Фермонт Гранд Готелі у Києві відбудеться головна аграрна подія осені – міжнародна конференція «Ефективне управління великими аграрними компаніями, підвищення ефективності та продуктивності». Захід відбудеться за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України. 29-30 вересня. Місто Миргород. Другий український фестиваль «Свято Миргородської свині 2012». На гостей чекає жива музика, 100 страв зі свинини, а також маса конкурсів і розваг. Незабутні враження і хороший настрій гарантовано. Не пропустіть. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок.
На сторінках нового випуску журналу «Агробізнес сьогодні» ви зможете більше дізнатись про цьогорічний врожай соняшнику та чи зможуть аграрії збільшити свій прибуток попри його невелику врожайність. Про це читайте у статті «Соняшникові прогнози». В новому випуску журналу «Мясной бізнес» в статті «Вимоги щодо розробки та оформлення технічних умов на харчову продукцію» ви зможете дізнатись, які саме стандарти існують на підприємстві, а також про розробку технічних умов на продукцію, яка там виробляється. Цьогоріч вітчизняні аграрії повністю забезпечать попит внутрішнього ринку на такі круп'яні культури, як гречка, ячмінь, овес та просо, за рахунок власного виробництва. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua.
З метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.